Всім привіт! Сьогодні трохи косметики. Це спрей для волосся. Типа після того, як помив голову, можна його нанести, або просто так можна його нанести. На якійсь водичці зі спиртом. Не мильний. Хто не любить мильні аромати, я рекомендую. Пахне ваніллю, солоденько-кисленькою, з кокосиком. Далі вона просто приємна, солоденька ваніль. Тримається десь півдня, якщо ви активні, і десь цілий день, якщо ви вдома. Це саме на волосся. Волосся нічого поганого не робить, не склеює, не, там, не, не обтяжує, нічого поганого. Можу рекомендувати, не нав'язливий. Така палетка від Essence. Гарні кольори, не такі рижі, як очікувалось. Зараз я вам її намажу. Ось така. М'які. На жирній шкірі будуть триматися десь півдня. Так, достатньо пігментована. Пігментація добра, м'якенькі. Цей такий трохи дохленький, такий нейтральний, холодний колір. От не в багатьох палетках я його так підмічаю. Цю витру. Далі цей. Я рекомендую, якщо вам треба ненав'язлива повсякденна палетка з блискученькими і снюдовими кольорами, не, не рижа. І не рижа, і не така холодна, е, готична.
Вже можна з нею зробити гарний нюдовий під каву макіяж. Не скучно і не рижа. Я рекомендую. Не така рижа, але й не така прям холодна, як наче ото, знаєте, <laughs> що ж, буває холодні палетки, в них є таке, що вони аж якусь синіву придають. Тобто ти і так не особа та. <laughs> Оце з Тему. А то ще ти будеш, знаєте, такі холодні-холодні палітри, вони от холодному типу, ну, це моє е, таке суб'єктивна думка, що вони придають якусь долю синюшності. Тобто я за собою помічаю, що от буває, що як занадто, то воно не треба. Оця штука, це що я її зараз тримаю, це з Тему. Тему магазин Китайщини. Ну, в общем, я не можу сказати, щоб я була від нього в восторгі. В общем, це чоловік, оце він мені отакий покорьожений і прийшов, між іншим. А чого він приходить такий покорьожений? Я бачу багато відгуків, що пишуть, ось там щось, то він взагалі ламається, то він покорьожений, то він ще який. Того, що оця упаковка, вона за розміром, оцей кролик, <laughs> вона за розміром не підходить до цього. Оце воно біль, ну, більше, ніж оце. Тобто до оцієї штуки треба колпачок більшого розміру, того що коли ти його одіваєш, вже помада до кінця не в'їжджає, я нею користувалася. Ну, її треба зовсім небагато, вона дійсно такого вишневого кольору, жирненька, на тридцять градусів я не рекомендую, бо буде в ній жарко, тінтує. Щось воно, наверное, дуже, дуже сильно блистить тут. Ну, в общем, проблема у цього зайця в тому, що оця упаковка повинна бути більша. Мені кажеться, це якесь больне їхнє місто. Сам жирненький, але не настільки жирненький, щоб його носити взимку, але не настільки легкий, щоб його влітку носити комфортно. Тобто мені було жарко. Ну, при цьому дійсно такий колір вишневий, темненький. Потім, як ви його стираєте, то буде, він тінтує і губи будуть просто розоваті. Ну, тобто колір трохи в'їдається в губи.
Ну, якась лікувального або доглядового нічого немає. Тобто можна рекомендувати просто на холодне літо. Ну і щось треба робити з тим ковпачком, тому що <laughs> це від Нівеї, стайлер, мус. Після нього мити, треба мити голову, реально мус може замінити лак для волосся, але це, звісно, треба намазувати. Голову після нього мить, руки після нього мить, оце так намазав, розчесуватися преступлення, локони робить. Ну, як він їх робить? Волосся склеїв, пенка, в общем, вже забалтуєте. Ну, зараз я не знаю, попробувати вам, вам трохи. Ну, <laughs> отака пенка, ви її розмазуєте по своєму волоссю. Якщо вам треба уложити, в общем, звичайний стайлер. В общем, чи, чи локін, чи не локін, можна і на таке волосся, якщо ви робите хвостика, проложить, він там вам склеє волосся. <laughs> Така пеночка. Ну, удобно, що не розпилитель, а така типа пеночка, що ви так намазали, намазали. В общем, зараз я витру. Нормально так фіксує, нормально. Я не жалуюсь. В общем, як і все інше. Хороший, нормально. Запах нейтральний. Руки після нього мить. Голову після нього мить. Розчесуватися нельзя, ще раз. Е, що ще? Тримає. Аби не розпилителем, то таке теж непогано. Хто не любить лазити руками в баночку і не розпилять спреєм, то можна і таке. Е, і це мій фаворитик від Maybelline. На жирній шкірі тримається цілий день, поки ви його не змиєте. Ну, звісно, якщо ви не будете тикати туди пальцем. Це я собі ще два докупила таких кольорів. Давайте я спочатку цей покажу. Сорі. Ну, переснімати вже не буду, бо нема коли. Berry Bliss. Хороші. Я рекомендую. Якщо у вас жирна шкіра, якщо ви любите стрілочку намалювати, він буде вам триматися цілий день. Вже, це вже перевірено. Ех, нормальненько присиха.
Такий темно-червоний. То в мене собаки скребуться на задньому плані, не лякайтесь. Він зараз уже по скидочці пішов, можна за шість євро купити. Ну і у кого там это. Просто якщо вам треба на цілий день, якщо вам треба таке, щоб воно не злізло, оце із блісточками. Я не знаю, буде видно, не буде. То можна один раз виложитися, трохи видно, і купити таке. Очі підведете, він вам буде триматися цілий день. А ведь коли вже повіки зажирніють, все одно він буде триматися. Це великий плюс. Бо все інше, з усім іншим у мене прям біда. Ну, трохи видно блісточки. Все я хочу спіймати. Мені здається, трохи на сонці, то прям видно. Трошечки навіть блистить. Це такі з блісточками. Ну, в общем, зі всього, що тут лежить, можу рекомендувати палетку і можу рекомендувати оці карандаші. Ну, все інше на любителя, якщо ви любитель цього, цього або цього, то будь ласка. А так, взагалі, це такі для мене. Оце хороше і оці два хороші. Дякую за увагу. Дякую, що подивилися. Всім мирного неба. До побачення.